Так, ну що, друзі, цікава тема. Очевидно, доцільно зупинитися. Розвантажуємо у Ростоці наші батьківські сім'ї. Їх наразі тільки дві буде, але дуже класні, дуже потужні. І вольєри спасли фактично всі сім'ї від будь-яких негативних речей, які могли з ними відбутися в дорозі. Багато бджіл викучило спереді на вольєрах. Льоток, зрозуміло, відкритий. Цю ж саму концепцію, ідею і технологію ми зараз запустили для перевезення нуклеусів. Прошу, будь ласка, маленькі мікровольєрчики, які ми зараз так само виготовили серію і успішно, я бачу, використали для перевезення визначених нуклеусів, в яких відсутній трутень, де є повноцінні гніздечка, обжиті з розплодиком і, відповідно, готові до прийому маточників, які ми зараз будемо теж роздавати. Але ідея оцих зовнішніх вольєрів для безпечного, легкого транспортування і бджолиних сімей, і нуклеусів на будь-якій відстані, у будь-яких складних дорогах гірських, люба температура може навіть бути на вулиці. Ця ідея, ця концепція, вона заслуговує, звичайно, на увагу. Слава Україні, шановні друзі! Ви з нами на каналі професійного бджільництва. Працюємо в урочищі Ростока, запускаємо роботу лінійного облітника одноіменного Ростока. Ми обіцяли на попередніх анонсах, що ця праця буде здійснюватися. І от ми тут завезли сюди поки що дві батьківські бджолині сім'ї, які пройшли дуже таке жорстке тестування і добір на попередніх двох роках.
Це вже такі, можна сказати, бабушки. От вони мають, як кажуть, вже трошки і стажу, але це 46 на 46 закріплені, так би мовити, характеристики самі на собі, які потім спарувались уже родоначальниці у Вільшанах, так? Тобто через Вільшани кінцевий етап. В даному випадку ці дві сім'ї будуть знаходитися тут, ну, близько 3 тижнів максимум. На календарі 13 червня, 13 червня, і ми завезли 32 маткомісця, 9 нуклеусів і з 4 генеалогічних груп типу Синевир підготували маточники. Будемо зараз їх швиденько роздавати і забезпечувати фактично парування маточок може тільки Господь Бог. Так? Якщо буде погода, якщо буде тепло, банально, бо ми вже розуміємо, що якщо нема тепла, нема умов для парування, то ця робота, цей процес не буде здійснюватися. На превеликий жаль, травень місяць цьому нас дуже добре навчив. Але зараз змінились вже умови, погода набагато тепліша, і навіть тут, у високогір'ї, де висота над рівнем моря більше 900 метрів над рівнем моря, зараз ми знаходимося, тепло є. На цьому облітнику заплановано в наступній серії парування маточок на 55-й генеалогічній групі, яка походить із села Колочава. У нас є група така дослідна бджолиних сімей. Вони в минулому році фактично лише створені, але це свіжа, цікава група. І ми все ж таки вирішили її також тут започаткувати з нею роботу в наступному турі. І є ще одна цікава тема, концепція, якщо вдасться нам її здійснити, побачимо, що буде перше, чи 55-та, чи ця інша тема. Це виділити з загальної групи дослідної типу Синевир із 6 генеалогічних груп най-най-найкращі бджолині сім'ї, які сформують тут таку гетерогенну батьківську групу. І на цій гетерогенній батьківській групі також спарувати, ну, видатні маточки від самих гарних, хороших бджолиних сімей. Лінійні поєднання за дослідами, які ми проводимо в минулі періоди, а цим ми займаємося вже доволі давно, <clears throat> з 2019 року фактично, такі більш серйозні поєднання експериментуються, не завжди виявляють ну, максимальний результат і хороший ефект від того поєднання. Дуже багато прекрасних, суперових маток такої племінної, дуже високого рівня йдуть у нас із вільшан.
Де гетерогенний все ж таки фон, де змішаний фон і життєва енергія нащадків завдяки поєднанню дуже багатьох генів від багатьох бджолиних сімей, вона, ну, практика показує, вона буде вищою, ніж коли ми звужуємо до однієї сестринської групи. Тобто бджоли, їх спадковість і прояви фактично життєвих цих показників у нащадках при звуженні, саме при звуженні якраз генологічної такої різноманітності, генетичного різноманіття, виявляється, вони йдуть на спад, оці показники, можуть йти на спад. Тільки дуже далекі лінії, якісь, які, ну, зовсім чужі собі, можуть давати цей ефект. Ми не сторонники цих далеких комбінацій і використання взагалі нехарактерних, нетипових для Закарпаття бджіл. І це змушує нас, значить, змінювати взагалі концепцію і алгоритми підбора батьківських форм і функціонування цих облітників гірських для досягнення максимального ефекту, але при умові збереження оригінальних місцевих генів. Тобто основний лейтмотив і концепція нашої праці – це зберегти оригінальні наші карпатські бджоли. Не спускатися до рівня гібридизації якихось кросування, щоб отримати той гетерозис, ту життєву якусь енергію і потім хвалитися, начебто, що от які ми круті селекціонери, бо от у нас є великі показники. Але прихована дуже така негативна тема зразу ж може появлятися у тих пасічників, які оці гетерозиси забезпечують, це розщеплення і втрата, розмивання, так би мовити, оригінальних наших карпатських бджіл і кінцева їх фактично втрата. Кінцева їх втрата. Чи добре це? От ви подумайте самі, чи добре втрачати наше оригінальне, те, що мільйони років до нас дійшло, зберегли наші попередники, зуміли це зробити. Запрошую на роботу облітника всіх бажаючих, дзвоніть. Ми допоможемо завести сюди або ваші ЕВК, або за умови, що у вас є певні загороджувачі, такі обмежують вихід трутнів, звичайні навіть нуклеуси. Так, забезпечуйте їх якісно кормами, тому що, ну, годувати я їх тут не буду мати можливість. Яка буде погода, ми ще не знаємо, тому мають бути гарно забезпечені кормами ці або ЕВК, або нуклеуси. І, відповідно, будуть, значить, різні батьківські інші групи навіть тут знаходитися. Без питань, будь ласка, користайтеся такою нагодою.
Залишайте коментарі, діліться враженнями, допомагаємо Збройним силам. Це важлива умова нашої спільної перемоги. Всіх благ, щасти!
Розмай відчув тоді в Карпатах краплини щастя на руках. Нектар збирали дзвінко бджоли на полонині у квітках. Напій богів складали в соти, він уже скрився, вигравав. Яка ж блаженна в мене справа, малим тоді я ще не знав. Я просто брав до рук стамеску, в садок повз хати крокував, а там гуділи дзвінко бджоли, у тім оркестрі засинав. І ніби сон моя робота, про втому навіть не гадав. І що бджола така маленька лишає жало, добре знав. Та страх він ніби десь у небі все відлітав і відлітав. І той стільник, що повен меду, він десь у вуликах чекав. І вже сідло тепле сонце, та все на пасіці блукав. І моє серце пам'ятало, що я з бджолою світ пізнав. Я просто брав до рук стамеску, в садок повз хати крокував, а там гуділи дзвінко бджоли, у тім оркестрі засинав. І ніби сон моя робота, про втому навіть не гадав. І що бджола така маленька лишає жало, добре знав. Та страх він ніби десь у небі все відлітав і відлітав. І той стільник, що повен меду, він десь у вуликах чекав. І вже сідло тепле сонце, та все на пасіці блукав. І моє серце пам'ятало, що я з бджолою світ пізнав.